Добрий день, вітаю всіх на першому українському криптоканалі. І сьогодні швиденько пробіжимось по кранах, які вам дадуть, ну, я думаю, що достатньо у порівнянні з іншими криптовалюти на шару безкоштовно. І враховуючи те, що ринок зараз переживає, криптовалютний ринок, не найкращі часи, треба цим користатись. Я раніше і казав, на падінні можна заробляти не на біржах, де ви в будь-якому випадку один, два, три і так далі разів втратите, в принципі, все, що інвестуєте. Тому треба користатись даним моментом в будь-якому випадку, якщо ви хочете накопичити або ж заробити за допомогою деяких, ну, нюансів, про які я вам розповім. Сьогодні я без студійного мікрофону, дуже швидко, тому що на це у мене немає часу, і я знаю, що вам цікава така тема, і ви запитуєте про робочі крани, які виплачують і які, ну, в порівнянні, знову ж таки, з іншими, дають можливість заробити, ну, хоча б декілька доларів на день, а для багатьох зараз це, ну, хоч якийсь статок, скажімо так. Значить, я продемонструю групу кранів, і на деяких із них можна заробити одним кліком десять центів. Мені вдалося це один раз і лише чотири кліки. Потім з'явилася інформація про те, що кран пустий. Зараз до цього дійдемо. Давайте з першого почнемо з того, що всі вони пов'язані із краном, який, ну, перепрошую, із гаманцем FaucetPay, про який ви всі, мабуть, знаєте. Всі посилання на гаманець, це мікрогаманець, тут мікроплатежі, він дуже зручний, ви можете отримувати, підв'язавши, просто вказавши, правильніше сказати, лише свою електронну адресу, і цього буде достатньо. Значить, давайте зараз що зробимо. Так, у нас, у нас, у нас, у нас е, за сьогодні, ну, в принципі, майже нічого. Е, тут якась рефералка, копійки, і я по одному разу натиснув <clears throat> на ці чотири крани. Значить, давайте запам'ятаємо. У нас загальний, загальна сума нас не цікавить. Нас цікавить, скільки ми можемо заробити, тицькаючи на цих кранах. Значить, три нулі шість, ну, взагалі це нулем можна враховувати, і за сьогодні вісім надходжень. Перший з них, я просто зараз покажу, як я працюю на них. Наприклад, Litecoin. Хочеться так і сказати, Litecoin.
Тицькаю. Капча. Треба мишка, щоб була гарна, а в мене вона щось підводить. Другий кран. Рекламу зачиняєте, вона саме і дає прибуток цим розробникам, я думаю, основний. Тому що за рахунок реклами вони і існують. Бачите, да, дуже багато реклами. Тицнули, не чекайте, поки з'явиться там, дали, отримали, дали, отримали. Суми відрізняються. В середньому це, враховуючи даний курс лайткоїну, ну, приблизно сто, сто з гаком, а на цьому, бачите, вісімдесят чотири. Зараз ми побачимо в деталях кожен з кранів саме в гаманці. Так, тицькаємо останній і повертаємось на гаманець. Так, скільки на цьому? Ага, це Dash, я перепрошую. О, давайте зразу. Так, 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 так. Так, щоб не плутатись, зараз подивимось, скільки ми отримали, і повернемось саме до Dash. О, як уже процесор завівся. сто одна лайтоша, там вісімдесят три. Де як? Значить, вісім кліків було. <clears throat> Треба оновитись. чотири кліки було, плюс чотири кліки, да? Значить, загально дванадцять, і було три нулі шість, два нулі один, тобто три нулі чотири тисячні, чи скільки там, <clears throat> вже голова не варить. Розумієте, да, це за, ну, нехай там секунд тридцять приблизно. Тобто, за день можна, ну, от я вчора клікав, але я не, <laughs> не цілий день, звичайно, це робив. Одна тисячна лайткоїну це ну, більше десяти центів, враховуючи його вартість приблизно сто десять доларів вчора. Так як все провалилось, можна сказати, і лайткоін в тому числі. Я думаю, що це нормально. Чому? Тому що я накопичую на цих кранах і е, перевожу на депозит в ті крани, де я їх розганяю, про які мова була в попередньому відео. Там же на деяких рівень Silver, але я думаю, що досягну до рівня Gold, це вже буде приблизно, ну, десятки центів на годину. Уявляєте, да? Коли таких кранів десятки, <clears throat> ну, чому б не скористатись тим, що можна заробляти не інвестуючи. На одних зібрав, на інших розігнав, збільшив свій level, рівень, ну і насолоджуйся. Так, саме про Dogecoin хотів сказати. Мені невідома причина того, що в основному пустий цей кран.
І повторюсь, вчора мені вдалося. Сума, ціна неправильна, Dash коштує двадцять з гаком доларів. Я вважаю, що це просто помилка розробників або тих людей, які за цим стоять. Просто так спеціально це робити я не бачу сенсу, щоб привернути увагу, а от якийсь баг можна допустити. Повідомлення про те, що в даний момент кран не може, ну, недостатньо ресурсів. Але ж дивіться, <laughs> нормально. Це приблизно у нас така чимала сума. Так, давайте оберемо, подивимось, скільки ж буде коштувати. чотириста п'ятдесят тисяч деш-коїнів, <laughs> чи як нам сказати, значить десять тисяч на сорок п'ять тисяч, два нулі сорок п'ять. Деш обрали, дивимось, два нулі сорок п'ять, це одинадцять центів за один клік. Є ліміти, як бачите, на цьому сто кліків на добу, на інших, ну, приблизно тут двісті, практично так само, і на цьому безліміт, мабуть. Для мене це не має значення, тому що якщо ви інтенсивно так тицькаєте, ви можете потім обрати іншу криптовалюту, ну, на прикладі Пепе, і знову по кругу заробляти криптовалюту, збирати її. І в цілому немає значення, от що ви збираєте: Пепе, Litecoin, Dogecoin. Чому? Тому що на мікрогаманці, куди автоматом це все відправляється, вам не треба натискати «Вивести кошти». Забудьте. <clears throat> За це просто відповідає відразу автоматична відправка на FaucetPay. Вам при реєстрації просто треба вказати електронну адресу, яка підв'язана просто під цей гаманець FaucetPay. От я під відео залишу посилання на сам гаманець, на реєстрацію. Оце перед тим, як реєструватись на кранах, спочатку реєструєте цей гаманець. Після цього просто вказуєте е, при вході на сайти на ці крани електронну адресу, все, забули. Ну, як бачите, ми обновились, відповідно, ось, декілька разів на Пепе тицнули. Теж от завчора дві тисячі монет з гаком Пепе. Я, чесно кажучи, там не знаю, скільки вона коштує, мізер, зараз побачимо. Інтенсивно, не скажу, що я там клікав. Так, у нас Пепе дві тисячі вісімдесят шість, да? Ну, нехай там двісті. Це двадцять центів. Ну, ну, кому як, я просто демонструю. Є ще кран, можу показати, нічого там не робите щодо Трампу. Отримувати можна теж безкоштовно, небагато, але взагалі нічого не роблячи. Я думаю, що буде час, і я вам теж продемонструю це. Ну, чому б не скористатись. В цілому, клікаючи, можливо, я потратив, витратив на це годинки, ну, півтори, я думаю, що не більше, тицькаючи, так? І є вісімдесят чотири центи за вчора. Але ж було ще там з інших надходжень кранів, тому чистими, ну, нехай півдолару, да? За там, нехай півтори години. Хто інтенсивно хоче працювати на даних кранах, я вважаю, чому б ні. Накопичувати, потім або зберігати, або щось робити з цією криптовалютою і переводити на інші крани, про які я казав. В попередніх відео можете побачити, як можна заробляти. Хто не розібрався, можу зробити огляд, як саме я роблю, збільшуючи рівні і отримуючи більше криптовалюти цієї, що отримав на даних кранах, про які я зараз розповідаю вам, перекидую на інші і там в рази більше отримую. Ну, це треба прийняти до уваги і не думати про те, що на ринку відбувається. Ну, це ринок. Я вам про це казав. І не рекомендую інвестувати, тому що сам неодноразово потрапляв у такі криптопастки, де, ну, я там багато не інвестував, але все ж таки хотілося ризикнути, і цей ризик призвів до негативних наслідків. Крани. Зараз час кранів. З вами був перший український криптоканал.